Доброго часу, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. В своїх відео я розповідаю вам про життя в Німеччині, про можливості інтеграції і все це з позитивом. На моєму каналі ви знайдете вже тисячу сімнадцять відео, які я зняла протягом останніх чотирьох років. Тому приєднуйтесь. Саме це відео я записую спочатку апріорі для своєї групи «Креативні дівчата», групи педагогів, які навчалися в Україні, які мають педагогічну освіту і великий стаж. Але в Німеччині дівчата перевчаються. Хтось працює зараз в Корт, хтось працює в Kernzeit, хтось є логопедом. І тому я зробила семінар. Дівчат, привіт! Це відео, як завжди, йде по плану першого числа. І ми будемо з вами говорити про побудову роботи вихователя і розподіл обов'язків відповідно до вашої ставки. Це відео буде також цікаве іншим, оскільки структура роботи, розподіл, вона має багато таких е, Schnittstelle. Stelle – це, е, можна сказати, е, що таке Stelle? Stelle – це посада, і Stelle означає, наприклад, Schnittstelle – зріз. О, гарно, так, знайшла слово. Це зріз. Тобто є багато спільних таких речей між професіями. Починаємо з вами з першого. Все залежить від того, яка у вас ставка. Тобто ви працюєте п'ятдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків, можливо вісімдесят відсотків. Відповідно до того, у вас є певна кількість годин. Наприклад, давайте візьмемо завжди, як, <clears throat> як я завжди роблю, класичний випадок, людина працює тридцять годин. Інша годин, людина працює двадцять п'ять годин. Ми беремо дві виховательки. І вони ділять собі робочі години. Відповідно до того, скільки ви працюєте, у вас є Bezugskinder. Kinder, з якими ви робите Eingewöhnung, Kinder, які ви ведете з трьох років до того, потім вони у вас є Vorschulkinder і йдуть до школи. Я зараз використовую в своїх відео німецькі слова, оскільки це професійна лексика і так легше розуміти. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в приват, я вам відповім, як завжди. Тепер, якщо ви працюєте тридцять годин, то ви можете, наприклад, вести шестеро дітей. Давайте грубо так скажемо. Це означає, що е, ви відповідаєте за шістьох дітей, за їх документацію. Обов'язок у вас відповідати за всіх двадцять п'ять, двадцять чи скільки є в групі, але ви ведете документацію шести дітей. Так само, хто в нас масажем займається, вам дають певну кількість клієнтів, оскільки якщо ви працюєте з восьмої до другої чи з восьмої до четвертої, ви не зможете ем, обслуговувати, наприклад, ту саму кількість людей. Через це у вихователів своя система. І ви робите Eingewöhnung, ви ведете документацію.
Тепер є така річ, як Arbeit am Kind і Vorbereitungszeit. Arbeit am Kind – це означає, ви робите Angebote, ви працюєте з дітьми і е, вам нараховується певна кількість годин. А є Vorbereitungszeit. Це може бути півтори години в тиждень, дві години, можливо, більше. В цей час ви лишаєте групу, там знаходяться інші вихователі, і ви йдете в Vorbereitungsraum, в іншу кімнату, і там ви пишете ваші Angebote, ваші пропозиції, ваші е, заняття з дітьми. Тобто завжди має бути план. Ви шукаєте матеріали, наприклад, ем, я роблю Legegeschichte, я розкладаю якісь матеріали. Мені потрібно по групам зібрати, давайте таку класику, значить, як була створена земля. Я ходжу по всім групам, збираю, хтось мені дайте, будь ласка, зірочки, десь там сонечко знайшла. Дайте мені всіх е, тварин, дайте мені фігуру чоловіка, жінки, то я покладу як небо, вода. Тобто ви в цей час готуєтесь. Хтось пише якісь розробки, ви пишете Elterngespräche. Це все ви робите в вашій Vorbereitungszeit. Я вже розповідала про те, що я працювала в ідеальному садочку. У нас було все просто так, як доктор прописав, як то кажуть, і ми працювали педагогічно дуже ретельно, і в кожного цей час був. Оскільки зараз немає персоналу, я думаю, ви мені під відео зараз напишете, що ми взагалі не знаємо, що то таке, готуємо десь, як знаєте, на колінах записуємо, і я взагалі не розумію, Лена, про що ви говорите. Але в оригіналі має бути Vorbereitungsчас. Ви ділите це все, і це das läuft nach der Absprache mit Ihrer Kollegin. Тут людський фактор дуже важливий. Ви це все обговорюєте. Є у нас те, що ви маєте робити, а є де-факто, якщо колега одна захворіла, або у вас Anerkennungspraktikantin. І, е, значить, давайте таку ситуацію ще розповім. Є таке поняття, як Anleiterin. Ви знаєте, людина, яка вас м, керує вами, допомагає. Но щоб бути Anleiterin, вам потрібно зробити навчання. Ви, man muss Weiterbildung machen, і тоді ви можете допомагати іншим. Якщо, наприклад, у вас ви вихователь, є інша вихователь, вона є Anleiterin, в неї є Anerkennungspraktikantin, вона уходить і з нею, з цією практиканткою робить якісь там, не знаю, Reflexionsgespräch, Vorbereitung für Angebot, ще якісь такі речі. Тобто вам потрібно буде розуміти, що ви сама і ви відповідаєте за всіх дітей. Це дуже така тендітна межа між тим, що прописано, і між тим, що відбувається. Коли я робила Anerkennungsjahr in der Krippe, у нас були дітки, і ми міняли завжди памперси. Тобто, якщо ви бачите, що дитина якась у нас вонючка, то хто міняє памперс? Bezugserzieherin, оскільки поміняти памперс – це дуже інтимний момент.
І тоді казала, наприклад, а я піду поміняю, це моя дитина. Або ми завжди міняли памперс перед тим, як діти йшли спати. Тобто я сьогодні кажу, я зараз міняю п'ятеро дітей, після мене міняє там Штефані. На наступний раз Штефані каже, я перших п'ять беру, а потім береш ти. Тобто це знов-таки розмова. Якщо вам не вдасться знайти спільну мову, коли ви кажете, я роблю те, що можу, ти робиш те, що можеш, це велика проблема. Тоді треба йти до керівника і казати шефіні привіт, як це Houston, we have ein Problem. І цю проблему треба розгрібати. Коли я почала робити Anerkennungsjahr, моєї керівник, мого керівника не було, вона десь там була е, в відпустці. І е, дівчинка, яка була одна в групі, вона почала мене тролити. Я не могла розуміти, що я роблю не так, вона мене ігнорувала. Я питаю, вона відвертається. Я говорю, вона в розмові мені ніколи не відповідає і говорить тільки з іншими. І це мене настільки просто вивело з себе. Я не розуміла, це була моя перша така ситуація, і я була практиканткою, тобто не було мого керівника. Взагалі жахлива ситуація, я не знала, до кого звернутися. І я намагалася спочатку з нею поговорити. Я кажу, слухай, що я тобі зробила? Чому ти так себе ведеш? Вона, а я нічого не мала на увазі, я навіть не знаю ніде ніяк. Закінчилося це все тим, що вона пішла з цієї групи, оскільки колеги сказали, вони також не можуть з нею працювати. Прийшла моя керівник і все було добре. Але таких казок може і не бути. Тому е, всі вихователі, якщо ви є staatlich anerkannt і інша людина, у вас однакові права. Вона не може вам казати, піди зроби це і е, прибери там. Ви gleichgestellt, у вас однаковий рівень. Що може бути, якщо ви практикант, то вам вас можуть попросити щось зробити. Притом це робиться в дуже ввічливій формі і кажеться, möchtest du bitte etwas machen? І ніколи ніхто не каже «geh und mach». В нормальних людських відносинах це відбувається так. У нас дуже багато практикантів зараз в лікарні. Я просто не знаю, вони з граями ходять, з одного разу там семеро прийшло, в них блок практики, вони знов пішли. Ніколи я не бачила, щоб хтось принижував у нас практикантів, персонал Pflege завжди говорить «Kannst du mir bitte helfen? Würdest du es bitte da und da machen? Danke, bitte». Тобто є колективи, в яких це все відбувається через «Danke, bitte». До речі, в мене, наприклад, такі пункти, хто мене давно дивиться, я завжди спілкуюся, спілкуюся з людьми через «доброго дня, дякую, скажіть, будь ласка». Якщо мені хтось під відео пише, а так, а то, зробіть, скажіть, напишіть, Я знаю, чи це мама мене <laughs> перевиховала, чи це педагогічна освіта, але я вважаю, що якщо людина звертається до іншої, є певні норми спілкування, їх ніхто не відміняв. Ем, який би ранг ви не мали, доктора, професора завжди ходять, спілкуються, ем, кажуть доброго дня. Це показує рівень людини. Якщо хтось не вважає за потрібне з вами поздороватися або подякувати, це просто-напросто показує рівень людини. І мені, наприклад, неприємно з такими людьми спілкуватися, і я можу обирати, чи це робити, чи ні. Тепер подивлюся, що я ще написала. Е, так, Urlaub. Відпустка, я про це окремо говорила, але е, відпустку ви договарюєтесь, хто коли бере. І у вас в пріоритеті ті, значить, мами, одиначки, в яких маленькі діти, немає кому подивитися за дітьми. Але це не факт, що вам дадуть. Або ви домовляєтеся, що це буде, наприклад, цього року ви берете відпустку тоді, а на другий рік бере ваша колега. І це має бути fair, чесно. Такі речі фіксуються, записуються, і потім ви просто міняєтеся. Наприклад, от зараз в четвер у нас буде третє число, Tag der Deutschen Einheit, Brückentag, в п'ятницю, і в нас чотири людини записалися е, серед колег в цей день. Я, наприклад, не записалася, оскільки, ну, мені якось було все рівно, е, я нікуди не їду, мені не потрібно чотири дні. А е, інші, так, кажуть, що ми хотіли б чотири дні відпочити. Тому це дуже індивідуально. На наступний рік я, наприклад, зараз собі напишу, ага, я не брала Brückentag, на наступний рік я скажу, дівчата, подвиньтеся. І це має бути все чесно і по-людськи. Тому давайте підведемо такий підсумок. Неважливо, по якій професії ви працюєте. Не можете ви більше потягнути, ніж ви маєте певний час. Тобто за п'ять годин ви не зможете зробити масаж для десяти людей, це фізично нереально. Якщо ви працюєте в садочку, то ви ведете документацію, документацію, вибачте, там для шести, для семи дітей відповідно до вашого робочого часу. Ви однаково з своєю колегою. Якщо це шеф, да, але в основному в колективі працюють всі, хто є gleichgestellt, і ніхто вам не може казати, як це, піди туди, не знаю куди, зроби то, не знаю що, бо мені так захотілося. Ці всі речі вирішуються або напряму, так, ви говорите, у мене, до речі, було відео про мобінг, потім ви йдете до шефіні і далі. Будь ласка, поважайте себе, якщо ви зразу бачите, щось іде не так, це потрібно одразу обговорювати і показувати, що ви знаєте свої права, свої кордони. Те, що ви іноземка чи іноземець, те, що ви погано розмовляєте німецькою, не означає, що хтось може на вас їздити і принижувати вас, оскільки гідність людини, вона те, що її не можна забрати. Тільки ви можете віддати свою гідність і дозволити комусь з вами так е, поступати. Якщо у вас є питання, конфліктні ситуації, будь ласка, пишіть в приват, ми з вами розберемо, зможу вам дати поради, як в таких ситуаціях е, себе поводити.
Вдячна за вашу підписку, за зворотній зв'язок. Якщо у вас були такі от ситуації по роботі, будь ласка, напишіть в коментарях. Це дуже круто і корисно для інших почитати досвід і сказати: ой, а що так можна? <laughs> Тому бажаю вам всього найкращого. Головне, лишаємося з позитивом.